Краще один раз побачити. Нині Прикарпаття відвідав директор з торгівлі та інвестицій Міністерства з міжнародних і міжурядових відносин уряду канадійської провінції Альберта Лоран Ожеа. Рівно за 3 дні гість має намір детально вивчити інвестиційний потенціал області. Губернатор краю Михайло Вишиванюк в свою чергу розповів про амбітні плани майбутньої співпраці у рамках нещодавнього підписання меморандуму про взаєморозуміння між Івано-Франківщиною та Альбертою. Йдеться передусім про обмін досвідом у сфері медицини. У планах і підписання спільного договору про збір та переробку сміття.
В Едмонтоні вони займають, практично вийшли на перше місце в світі по цій роботі. Перше місце в світі по тій причині, що вони 90% сміття переробляють, а 10% тільки захоронювали. То зараз в них є технологія переробки 10% будівельного сміття на вторинний, на сировину. На сировину, тобто 100% сміття у них переробка. Європа зараз поставила собі за мету до 2020 року переробляти не менше 50% сміття, а решта спалюють. Спалювання – це викиди в атмосферу. А вони, Едмонтон, 100% завершив. Нічого не спалювати, все йде на переробку, на вторинну переробку і отримують додаткову сировину.
Не оминув губернатор і актуальну для Прикарпаття проблему видобутку сланцевого газу. Каже, місцева делегація вже готова вирушити до канадського міста Альберта, аби повчитися у тамтешніх видобувати паливо без шкоди екології. Співпраця в нафтовій галузі неабияк зацікавила гостя.
In the sphere of shale gas development,
Щодо потенціалу розвитку співпраці сланцевого газу, я мушу відмітити, що у лютому цього року 17 організацій з провінції Альберта відвідало Україну, і ще тоді вони відмітили, що Івано-Франківська область одна з найперспективніших для розвитку співпраці у нафтогазовій галузі. Тому, я думаю, ця делегація навідається й до вас.
Study how we can help in that regard.
Крім того, похвалився Михайло Вишиванюк, на Прикарпатті за допомогою співпраці з провінцією Альберта буде створено єдину в Україні кафедру екології людини.